Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ви знаєте, я от, як і ви, колеги, сьогодні дивився оці заяви через рік написані, що депутати, які голосували за диктаторські закони, відкликають свої голоси. А я хотів би вас спитати, а ви смерті загиблих героїв теж відкличете? Ви їх з того світу повернете тим? Ви не соромтесь тим, коли ви виправдовуєтесь, ви покайтесь у тих гріхах, тому що ви, усі, хто голосував за закони тирана Януковича, якому ви служили, ви всі по лікоть в крові наших героїв. І будьте мудріше, покайтесь. І коли депутат від злодійського блоку зараз виступав і апелює нам до європейських цінностей, Боже, та ви витирали ноги об регламент, ви витирали ноги об закон, ви як німі раби служили Януковичу, а сьогодні ви можете працювати в комітетах, які хочете. Вас в Раді ніхто не б'є поки що. Проявіть мудрість, покайтесь самі. І мені подобається, в лапках виступає пан Яценко і каже, поважайте виборців, які за них голосували. Я вважаю соромом і ніколи не буду поважати тих виборців, які свій голос таким, як Яценко, продали за 200 гривень і кілограм гречки.
Регламент.
Тому що ці виборці...
Регламент. Дякую, шановний народний депутат. Прошу.